Нова влада Сумщини святкує знаменну дату. сто днів перебування на посаді губернатор Володимир Шульга підсумував прес-конференцією. Головним досягненням називає відсутність війни, незважаючи на прикордонне положення. Основна запорука спокою, за словами губернатора, мирний настрій народу.
У нас немає проявів сепаратизму, немає зелених чоловічків, у нас немає російських прапорів.
Чималої уваги приділено головному ворогу стабільного розвитку – корупції. Боротьба з нею не обмежиться банальними кадровими змінами. Скоро кожен житель області в онлайн-режимі зможе дізнатися справжню ціну будь-яких закупівель бюджетної сфери.
По якій ціні закуповуються харчі в лікарні, в школи, по якій ціні закуповуються меблі в дитячі садки, по якій ціні надаються послуги в державних установах області.
Принцип економії запровадили на найвищому рівні, скоротили кількість заступників голови облдержадміністрації. Тепер і похвастатися є чим.
Протягом ста днів, які я перебуваю на посаді, в штатному режимі, в програмованому режимі, в строки, які передбачені законодавством, проведені виплати пенсій з державного бюджету, за які, за їхнім проведенням ми постійно моніторимо і контролюємо ситуацію. Також немає заборгованості серед бюджетників медичних закладів, освітянських закладів, шкіл, дитячих садків і в багатьох комунальних установах, які також своєчасно виплачують заробітну платню.
Головна передумова успіху – спокійне дозвілля та зручні умови на роботі, а ще наявність засобів тієї ж таки роботи. На Сумщині зайнялися покращенням соціальної інфраструктури. На третину оновлено автопарк швидкої допомоги та розпочати будівництво лікарень.
В область надійшло двадцять шість автомобілів швидкої допомоги, в тому числі три реанімобілі, і ми чекаємо ще найближчим часом вісім автомобілів.
Серед благородних починань у перспективі екологізація території області, очищення від пестицидів. А от серед невдач, на думку губернатора, основний фактор – людський. Проте сто днів правління ще не той термін, щоб називати конкретні прізвища. Критикував Володимир Шульга за принципом «ті, про кого йде мова, зрозуміють». Переселенців з неспокійних регіонів приймаємо гостинно, а в самих коштів на малі. Та й інвестиційний клімат не досить сприятливий, виною все той же недалекий кордон.
Коли інвестор приїздить в Суми, він розуміє, що до Росії сорок кілометрів, і тут, звичайно, у нього є також певні перестороги стосовно того, що а що буде завтра.
Очільник області до сьогодні суміщає посаду народного депутата. Скласти депутатські повноваження Володимир Шульга не проти, однак затримує цей процес регламентний комітет. Звільнитися з посади губернатора не планує, але й не боїться.
А Жоден глава обласної державної адміністрації не зобов'язаний писати листа про складання повноважень. І цього президенту не потрібно, тому що згідно Конституції є пункт, що він звільняє і новопризначений, і взагалі президент звільняє главу обласної державної адміністрації за власною ініціативою.
Політика має бути прозорою. Губернатор обіцяє свободу слова та преси, а ще свободу від преси. У цьому році жодної примусової підписки на місцеві та обласні газети, а в подальшому жодного державного засобу масової інформації та відсутність будь-якого тиску на журналістів.